Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію рукавичка. Але рукавичку незвичайну, казкову. Пам'ятаєте казку «Рукавичка»? Хто у казці загубив рукавичку? Правильно, дід. А що зробили тварини, коли знайшли цю рукавичку? Вони зробили для себе будинок. Тож пропоную вам зробити казкові рукавички. Для роботи нам потрібно кольоровий папір, олівець, ножиці, вата, клей, серветка і клейонка. Беремо червоний колір паперу і будемо обводити наші ручки. Кладемо його горизонтально, беремо олівець і обводимо. Ось я закінчила обводити руки. Подивіться, ось такі рукавички вийшли. Тепер беремо ножиці і треба їх вирізати. Ось, дітки, я вирізала рукавички червоного кольору. Тепер беремо клей і починаємо їх намащувати, щоб приклеїти до жовтого паперу. Ось, дітки, я приклеїла наші рукавички. Тепер будемо їх прикрашати за допомогою вати. Беремо вату, відриваємо від неї шматочок, ось такий побільше. І ось так зверху покладемо. Потім відриваємо поменше шматочок, робимо пальчиками такі кульки невеличкі. Це будемо такими кульками прикрашати середину рукавички. Ось, дітки, подивіться, я зробила прикрасу для наших рукавичок. Тепер будемо цю прикрасу приклеювати до рукавички. Спочатку зверху беремо клей і змащуємо клеєм верх рукавички. Беремо великий шматочок і приклеїмо до рукавички. Ось так, пальчиками трошки притискаючи. Ось я вже прикрасила зверху наші рукавички. Тепер будемо прикрашати ватними кульками всередині. Беремо клей, мащимо рукавичку і приклеїмо кульку. Ось так. Ось, дітки, я прикрасила наші рукавички. Подивіться, які гарні казкові рукавички вийшли. Чекаю на ваші фото. До зустрічі!